Пані Віра з маленькою Даринкою прийшли на День відкритих дверей до аварійно-рятувального загону підтримати чоловіка і тата. Ігор уже сім років працює інженером та сповідує принцип запобігти, врятувати, допомогти.
Ми прийшли його привітати, підтримати. Для нього це дуже важливий день, адже ми сьогодні будуть вручати лейтенанта. Ми чекали цього дуже довго. Він у нас дуже великий молодець, ми його сильно любимо. У нього так в більшості виходить, що він не виїжджає на такі е, опасні е, ситуації, наприклад, пожари. Тобто, звичайно, переживаємо, адже така робота, можливо, кудись і покличуть. А так, слава Богу, вдома.
Під час Дня відкритих дверей рятувальники презентували зразки своєї техніки. Крім цього, відбулися показові виступи. Зокрема, кінолог Михайло провів смугою перешкод собаку на ім'я Леді. Вона спеціалізується на пошукові людей під завалами. Пан Михайло задоволений чотирилапою рятівницею і зазначає, що собаки-дівчата більш слухняні та працьовиті, ніж хлопці.
Собака спеціалізована для пошуку постраждалих в лісі, а також під завалами. Собачкою я займаюся один рік, звати її Арда. Кожен день зранку проводимо тренування. Є міжнародні стандарти по цьому, по пошуку людини через апортировочний предмет або через лакомство.
На території аварійно-рятувального загону освятили камінь, на місці якого побудують каплицю. Також під час святкування нагородили кращих рятувальників краю.